Залужний несподівано з'явився із сильними словами, які зачепили багатьох українців. Кожна поява колишнього головкома підіймає інформаційну хвилю, а подекуди навіть бурю у суспільстві. Але цього разу він прийшов із вражаючими новинами. Україна уважно чекала цього звернення, і ось нарешті Залужний у цей нелегкий час розкрив дещо важливе. Які ж новини нам приніс екс-головком, переглядаємо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Якщо вірите в Україну та, звісно, Валерія Залужного, попрошу вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому випуску. Це дуже важливо для нас. Тож дякуємо і будемо розпочинати. Валерій Залужний несподівано часто став з'являтися в інформаційному просторі. Якщо ви помітили, він все регулярніше та регулярніше виходить із цікавими зверненнями. І все не просто так, навіть риторика його слів набагато що натякає. Але почати треба із того, що Залужний заявив, що вже йде третя світова війна, а Європа виявилася не готовою до пенсійної виснажливої війни. А міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що, цитую, «наша безпека є крихким активом», і попередив, що Німеччина повинна більше інвестувати у здатність до ведення війни, оскільки Європа стоїть перед довгостроковою загрозою такою серйозною. Ця загроза, за словами німецького урядовця, походить із Ерефії, а її війна, розв'язана проти України, більше не є регіональною. Цитує програму Першого каналу німецького телебачення виступ політика на конференції, організованому фондом Фрідріха Еберта. Міністр оборони Німеччини також заявив, що президент РФ Путлер давно повністю перейшов на військову економіку. За словами Пісторіуса, РФ виробляє стільки зброї та боєприпасів за 3 місяці, скільки весь Європейський Союз за рік. Німецький міністр оборони також нагадав, що у своїй промові наприкінці жовтня Путлер говорив про непримиренну боротьбу за новий світовий порядок. Відтак вважає Борис Пісторіус, що ситуація є серйозною. Нагадаємо, що днями німецький канцлер Олаф Шольц вперше за 2 роки поговорив телефонною розмовою із рашистським президентом Путлером. Про неготовність Європи до тривалої війни з РФ заявив в інтерв'ю «Українській правді» і посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний. Цитую: «Якщо говорити про короткочасні воєнні дії, то, ймовірніше за все, європейські країни готові. Але суть питання була у тому, чи готові вони до війни на виснаження», заявив Залужний. Ця стратегія, за його словами, включає не лише систематичні масовані удари і загалом воєнні дії, але і інформаційно-психологічні операції. На погляд колишнього головнокомандувача, саме таку війну нині веде РФ в Україні, опираючись на свою традиційну тактику – облоги із підручників, коли передусім підривається економіка та моральний стан населення. Валерій Залужний наводить статистику рашистських ударів по Україні і робить наступний висновок. Цитую його.
Кількість повітряних цілей зростає, а кількість засобів боротьби обмежена і надто дорога. Навіть по цьому показнику я вважаю, що ні Британія, ні країни Європи не будуть готовими до можливих воєнних дій проти РФ. Незважаючи на те, що там є достатня кількість літаків F-16, у яких чудові можливості із протиповітряної оборони, але за 2-3 місяці можна повністю розрядити систему ППО. На думку Валерія Залужного, в Європі не готові до тривалої боротьби проти рашистських керованих авіабомб. І з цього приводу він сказав наступне. Чи сьогодні в європейській країні або в тій же самій Британії хоча б 5 тисяч ракет до систем «Петріот», щоб збити керовані авіаційні бомби? Я щось сумніваюся, бо вони дуже дорогі, і як наслідок їх неможливо мати дуже багато, тому що виробляти їх проблемно. Тому по цій військовій складовій можна сказати, що, мабуть, вони не готові. За словами Залужного, у Європи все ще є шанс зупинити рашистську війну на території України. Але, на думку Залужного, Європа знаходиться у теплому середовищі і не хоче його зараз залишати. При цьому вважає колишній головнокомандувач Збройних сил України, що в 24-му році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна. Оскільки РФ почала використовувати у війні проти України північно-корейських солдатів та ракети іранські шахеди, які атакують українські міста. В Україні підриваються китайські снаряди. Перед тим, як продовжити, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому випуску. Колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний і, з-поміж іншого, також наголосив, що у військовій історії не було нічого революційного, окрім еволюційних змін, що стимулюють науково-технічний прогрес. Сьогодні цією новою зброєю, винайденим новим порохом, є не просто безпілотні системи чи роботи, а ширше – технології, тому що мова і про інший зв'язок, іншу розвідку, інше ставлення до космосу. Врешті-решт, зовсім інша система управління, яка тягне за собою зміну доктрин застосування військ і, відповідно, зміну доктрини їхньої підготовки. А ще ж і виробництво, і наукове супроводження, і підготовка кадрів. Це величезний системний процес, який можна назвати одним словом технології, заявив Залужний. Він додав, що на сьогодні ключову роль у цьому протистоянні відіграватиме штучний інтелект. Саме він буде першим, хто почне виборювати своє місце. Правда у тому, що машини почали воювати зі своїми творцями. І зараз це вже не смішно, а виглядає абсолютно реалістичним. Тому сьогодні мають попрацювати перш за все психологи, щоб негайно визначити ті бар'єри і сфери, куди штучний інтелект допускати не можна. Мова про ті сфери, де людина відрізняється від решти світу, як, наприклад, почуття, зазначив екс-головком. При цьому Залужний заявив, що у 27-му році технологічний ривок у галузі штучного інтелекту завершиться. Посол України у Великій Британії та екс-головком ЗСУ Валерій Залужний також зазначив, що РФ може зробити потужний прорив на фронті саме після 27-го року, коли їм вдасться накопичити достатню кількість ресурсів та технологічних матеріалів. Про це він сказав під час свого виступу на церемонії нагородження УП-100. Ну а далі пряма мова. За моєю власною теорією, коли завершиться технологічно-еволюційний процес і розпочнеться процес накопичення технологічних матеріалів, То можливість активно наступати відновиться. За моїми підрахунками, це відбудеться після 27-го року, наголосив Залужний. За його словами, окупанти, ймовірно, будуть і далі використовувати тактику виснаження. Він також додав, що завдяки появі на полі бою нових технологій і рашисти, і українські війська зайшли у глухий кут. Зокрема, окупанти вже не можуть за тиждень просуватися на 150-200 кілометрів, що свідчить про нестачу ресурсів. Ми не бачимо глибокого прориву противника, а бачимо поступове відтіснення наших із позицій, які, звісно, даються їм дуже-дуже великими втратами. Але на сьогоднішній день рашисти не готові до того, щоб розширювати свій фронт, підкреслив екс-головком. Ну а тим часом посол України у Великій Британії, екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний продовжує працювати у дипломатичному полі. Днями він зустрівся з міністром Офісу з питань Європи, Північної Америки та заморських територій Стівеном Дауті. Про це він повідомив на своєму каналі у Телеграм. Далі цитую. За складною офіційною назвою посади не лише дуже досвідчений дипломат, а й великий друг України. Наші розмови із яким вже стали регулярними. Кожна наша зустріч – це не просто слова підтримки, а реальні практичні кроки. Рішення, що зміцнюють нашу державу у протистоянні ворогу, написав Залужний, зазначивши, що пишається дружбою із міністром. Колишній головнокомандувач Збройних сил України також днями завітав до наших захисників, щоб підтримати їх і поділитися власним досвідом, повідомляє про це 12-й окремий полк підтримки. Навчання у рамках операції «Інтерфлекс» – це підготовка українських військових за стандартами Королівських збройних сил Великої Британії. Програма організована Сполученим Королівством спільно із країнами-учасницями Об'єднаного експедиційного корпусу та іншими союзниками. Українці тут викладаються на повну, працюють, бо розуміють, що це інвестиція у їхню боєздатність, а отже у перемогу. Далі цитую допис. Такі зустрічі, як ця, нагадують, що ми не самі. І навіть за тисячі кілометрів від дому українські військові відчувають підтримку не лише від союзників, а й від тих, хто, як Валерій Залужний, продовжує підтримувати Україну, де б він не був. І це був день, коли слова заряджали, а обличчя сяяли гордістю. І це саме те, що потрібно кожному захиснику – знати, що їхня справа важлива і що за ними стоїть цілий народ. Кінець цитати. Ну і з останніх подій ми з вами знаємо те, що вороже військо використовувало якусь нову ракету. Як каже Путін, це «Орешник». Як запевнив Кирило Буданов, у головному управлінні розвідки зазначили те, що це був «Кедр». Тобто шифр – це є «Орешник», а сама назва комплексу називається «Кедр». І таким чином ми розуміємо, що це також психологічний тиск на нас з вами, українців, щоб показати, типу, що вони могутні, що це міжконтинентальна, хоча вона не долітає до двох континентів, це включно до Австралії, ще до якогось, чесно, я не пам'ятаю, не буду вам казати неправильну інформацію. Але те, що до Австралії не долітає, це дійсно факт, бо та ракета летить від 2 до 6 тисяч кілометрів. І насамперед ми з вами бачили ті відео на фото, як воно летіло по Дніпру, як вона скажімо так, роззброювалась і ділилася на 6 частин. Тобто одна єдина ракета, і ми розуміємо, що Петріоти з цим не впораються. Ми розуміємо, що з цим не впораються на САМС і САМП-Т. Тут потрібно дещо краще, дещо швидше. Бо, до прикладу, те, що я офіційно знаю, то Петріоти можуть збивати до 40-50 кілометрів. Да? От ціль, якщо летить, то в таку саме відстань вони можуть стріляти. Але цього недостатньо, бо, до прикладу, ось це роз'єднання ось цієї балістичної рашистської нової ракети «Кедр» на 6 частин, воно йде за 100 кілометрів. Тобто ви розумієте, наскільки це масштаб більший збиття від Петріота, тому потрібні більш значущі протиповітряні оборонні комплекси, включно THAAD. І далі ми про цей комплекс з вами поговоримо, адже ось, до прикладу, військовий експерт дав важливу пораду, які треба комплекси використовувати Україні, щоб надалі уникати ось таких от ударів цією балістичною ракетою «Кедр». Таким чином, навряд чи Україна отримає систему THAAD, яка є на озброєнні лише 5 країн. Україна повинна діяти на випередження і заздалегідь знищувати російські ракетні спроможності типу «Кедр», аби не чекати, коли Росія буде завдавати такою системою удари. Як військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак сказав про це в ефірі радіо New Voice, що у світі є система THAAD, якою можна збивати таку ракету. На шалених висотах ця система може збивати будь-які цілі. Йшлося, що до 150 навіть кілометрів, тобто я вам за 100 казала те, що я особисто читала, але от експерт каже, що до 150 кілометрів у висоту вона може це побачити, відзначив Іван Ступак. Водночас, на його переконання, питання полягає у ціні і доступності системи THAAD. Бо раніше Україна з великими потугами просила надати їй хоча б одну-дві батареї «Петріот». Ми з вами пам'ятаємо, як це було і наскільки Україна страждала до того. Влучань було дуже багато, кадри були просто жахливі. Ну і, звісно, ми розуміємо, що втрати були серед наших цивільних людей. Хоча в усьому світі нараховується приблизно 250 таких батарей, і нам їх дуже складно давали, сказав Ступак. При цьому система THAAD на озброєнні мають всього 5 багатих країн. Це США, це Південна Корея, це Японія, це Саудівська Аравія і це Об'єднані Арабські Емірати. Орієнтовна вартість однієї такої системи становить 3 мільярди доларів. Одна система «Петріот» коштує 1,2 мільярдів доларів. Тобто, в принципі, половину, да, від тієї системи THAAD. Ну, майже. Експерт зауважив, що ще треба говорити про вартість пострілів із системи цієї THAAD. Один постріл – це не ракета у класичному розумінні, це такий собі дротик без бойової частини. На шаленій швидкості може перехопити цілі, знищити саме за рахунок своєї швидкості. Вартість приблизно на 2015 рік становила 21 мільйон американських доларів. Навіть якщо зараз вже трішки дешевше, то навіть якщо 15 мільйонів доларів, то Україна банально не має таких можливостей придбати цей комплекс, наголосив Ступак.
Він додав, що такі цілі для росіян є пріоритетними цілями. Вони можуть його пошкодити або знищити. Я думаю, що західні країни на це не підуть. І, як на мене, тримати удар – це не варіант. Для нас дійсно було б добре не просто тримати удар, а й наносити свої удари навіть не у відповідь, а на випередження і зносити таку російську інфраструктуру, щоб не було ударів по Україні саме з такого балістичного озброєння. Експерт переконаний, що інші країни не наважаться передати Україні такі системи, як THAAD. Зокрема, він сумнівається, що для прикладу Саудівська Аравія зніме таку систему з бойового чергування, бо Іран може щось запустити по ній. Так само Південна Корея має загрозу з Північної Кореї. І США не будуть знімати, бо їм постійно погрожує РФ. Японія теж не буде знімати. Ступак додає, що водночас Україні потрібна не одна така система, бо треба захищати багато міст. У нас територія України велика, масштаби площі нашої країни великі, тому, звісно, є що захищати від рашистського агресора. Ну а тепер поговоримо про важливе також те, що стосується фронту, те, що стосується комунікації між нашим вищим військово-політичним командуванням. Стало відомо про те, що Володимир Зеленський, лідер нашої країни, провів тривалу розмову із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським, де він, в принципі, заслухав доповідь по ключових напрямках. Ми з вами прекрасно розуміємо, що це залишається Донеччина, Курахівський напрямок, і він є найважчий. Працюємо, щоб зміцнити тут свої позиції. Щодо Запоріжжя, бачимо певні загрози, але сили оборони контролюють ситуацію. Ну тут варто нагадати, що сьогодні, навіть вчорашньої ночі, з'являлася інформація від видання The Economist про те, що рашисти вже мітять око і нібито будуть наступати на території Запорізької області. Тому бачимо, що в принципі бачать певні загрози і все, звісно, контролюється нашими захисниками. Щодо Курщини, то зазначили, що наші воїни завдають Росії значних втрат. Наше завдання – максимально знищити російський потенціал у прикордонні. І, в принципі, ми з вами бачимо, що які б дедлайни не ставили рашистам щодо повернення Курської області до, скажімо так, їх країни, до перебування їх військ там і загалом всього російського, да, на території Курської області, то, в принципі, рашисти не вкладаються в ці дедлайни, і вони переміщаються, переміщаються, переміщаються. І вони розуміють, що це треба зробити до такого значних заморозків, до значного похолодання, тому намагаються зараз потужно наступати на Курському напрямку. Про це сьогодні вам також цитували видання The Wall Street Journal.
Ну і також далі будемо з вами говорити про ще одну складну тему для нашої держави, про енергетичну інфраструктуру. Трішечки, адже Володимир Зеленський прокоментував і це. Рашисти активно гатять саме по нашим теплоелектростанціям, і це негативно впливає на енергію електричну і взагалі ось почалися холода наступати, і рашисти цілеспрямовано хочуть погіршити нам життя і тому гатять по важливій для нас інфраструктурі. Так от, Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі опублікував таке. Провів ставку щодо енергетики та її захисту. Було доповіді Міненерго, Нафтогазу та всіх ключових учасників галузі. Говорили про хід відновлення після російського обстрілу, який стався 17 листопада, та подальший захист усіх критичних об'єктів. Газова інфраструктура та генерація, атомна, гідро, теплова тощо. Також про наше партнерство з європейськими країнами, щоб збільшити можливості для імпорту електроенергії, зокрема для бізнесу. Була доповідь повітряних сил щодо прикриття об'єктів критичної інфраструктури з неба. Ми беремо найефективніший досвід ешелонування засобів ППО та поширюємо його на інші регіони. Окрім енергетики, заслухали доповідь Міноборони щодо контрактування та авансування для українських виробників зброї, снарядів, ракет, дронів, підсумки за 2024 рік і планування на 2025. Тобто активно обговорювалося питання саме захисту нашого повітряного простору, адже, на жаль, це залишається таким слабким місцем. Ну, далі також повертаємося до обговорення теми фронту. І один з бійців, лейтенант Антон Шмагайло, повідомляє про те, що зараз кожна вражена ціль є удачею. Під час війни в Україні армія РФ постійно вчиться та вдосконалює свої навички. Зокрема, українськими захисниками стало складніше відбивати ворожі штурми. І таку думку висловив командир першої ударної роти батальйону ударних БПАК «Ахіллес» лейтенант Антон Шмагайло. Це можна проілюструвати на такому прикладі. Попередній рекорд за знищеною протягом доби технікою противника «Ахіллес» встановив у квітні 2024 року під час боїв за Часів Яр. Тоді було спалено 10 одиниць, зокрема 5 БМД-2 та 4 БМП-2. Якщо порівняти квітневий бій і вересневий, ми побачимо, що відбивати штурми стало складніше, наголосив військовий. За його словами, ворог також покращує захист, зокрема йдеться про системи РЕБ, які значно ускладнюють роботу для ЗСУ. Якщо у квітні для того, щоб знищити танк, потрібно було 5-6 FPV, то сьогодні більш як 10. Зараз кожна вражена ціль – це удача. У 2022 році ребів на броньованій техніці РФ не було, у 2023-му з'явилися. З того часу ці системи ставали більш досконалими. Сьогодні РЕБ на танку працює на значній кількості діапазонів. Крім того, командир розповів про так звані танки-мангали або черепахи, з яких багато хто сміється, проте, за словами воїна, це робити не варто. Спочатку мангали закривали лише башту, а під час боїв за Часів Яр вони захищали майже всю проекцію техніки. Черепахи, тобто броньована техніка з додатковою металевою обшивкою з усіх боків, вперше були зафіксовані восени цього року під Красногорівкою. Кустарна конструкція зроблена, напевно, в гаражних умовах десь у Донецьку, проте це достатньо ефективний захист.
Додайте сюди РЕБ та мінні трали попереду і перед вами пересувні фортеці. Шмагайло також зауважив, аби уразити такі фортеці, пілоти FPV весь час покращують свої здібності, а саме відпрацьовують техніку заходу на ціль, однак завдавати ударів по таких цілях стає все важче, адже багато БПЛА втрачається. Висновок: нам потрібно більше дронів. На будь-яку дію ворога ми завжди знаходимо ефективну протидію. Для протидії засобам РЕБ, якими облаштована їхня техніка, проводиться модернізація частот управління FPV-дронами, також активно впроваджуються дрони з донаведеннями, наголосив військовий. Командир додав, що скоро дрони на оптоволокні будуть нероздільною частиною розвитку FPV-дронів та досягнуть поширеного застосування українськими військовими вже навесні 2025 року. Окрім того, головна задача центру – це діяти на випередження, прогнозувати проблемні питання, які виникають через 2-3 місяці, та знайти рішення, щоб бути готовими, зазначив Шмагайло. І, на жаль, рашисти дійсно продовжують еволюціонувати, вони вчаться на своїх помилках, враховують якісь недоліки і тому покращують подальшу свою тактику, і це негативно впливає на ведення війни для нас.
З приводу того, де ще, скажімо так, відбуваються активні наступальні дії з боку ворожого війська, так поговоримо про Торецьк. Яка там ситуація станом на сьогоднішній день? Таким чином, як стало відомо, у Торецьку Донецької області продовжуються запеклі бої, і ворог щодня втрачає до 100 осіб. Про це сказала речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ Анастасія Бобовнікова в ефірі Суспільному. Вона зазначила, що на торецькому напрямку ворог проводить активні штурмові дії. Ворог там насуває із неймовірною швидкістю, наголосила вона. І за її словами, окупанти для обстрілу Торецька задіють різні види БПЛА, артилерію та авіацію. Ворог наступає з неймовірною швидкістю. Кількісно ворог втрачає до 100 осіб на добу в самому Торецьку. Можете уявити, яка активність бойових дій, оскільки 100 – це приблизно 5% від усіх втрат ворога по усій ділянці фронту, наголосила Бобовнікова. За її словами, цивільних людей залишається в місті небагато. У Торецьку зараз взагалі неможливо перебувати. За її словами, перебування цивільних людей у місті дуже заважає проводити бойові дії, бо міські бої є складними і військовослужбовці змушені миттєво реагувати. Їм доводиться ще й при цьому вирішувати швидко, хто перед ними цивільний чи перевдягнені окупанти. Також Бобовнікова визнає, що досить загрозливою є ситуація ще в одному населеному пункті – це Часів Яр, що на Донеччині. Ворог накопичив значну кількість військ і починає застосовувати різні тактики, сподіваючись, що котрась із них все ж таки спрацює. Поки ми їх стримуємо, однак ситуація загрозлива. Ворог намагається атакувати, наголосила вона. При цьому додала, що дуже багато російських військових вже перебувають поряд із Часовим Яром. З приводу Часового Яру ми вам повідомляли і на вихідних, бо Бахмутський демон дописував, що дійсно ситуація не дуже добра, новини не дуже добрі, але в той же час подекуди зупиняють усі всі наступи з боку рашистського війська наші захисники.